Добрий день, дорогі діти! З початком навчального року вас всіх. І так, нагадую, я вчитель інформатики Наталя Дмитрівна, і сьогодні у нас з вами розпочинається четвертий клас і уроки інформатики. Перший урок у нас з такої теми – правила поведінки та безпеки під час роботи з комп'ютерними пристроями. Сьогодні ви згадаєте, для чого існують правила, з'ясуєте, яких правил безпечної роботи з комп'ютером потрібно дотримуватися. Давайте ми спробуємо розгадати кросворд. І так, як ви думаєте, що у нас під номером один? Пристрій для введення інформації за допомогою клавіш. Правильно, це клавіатура. Друге. Пристрій, який відображає те, чим працює користувач. Відображає у нас монітор. Пристрій, за допомогою якого можна керувати вказівником на екрані. Правильно, миша. Пристрій, який роздруковує на папері зображення та тексти. Так, це принтер. Пристрій, за допомогою якого можна отримати доступ до мережі інтернет. Модем. І пристрій, потрібний для введення графічної інформації в комп'ютер. Сканер. Молодці! І так, наш комп'ютер будується з таких дуже багатьох пристроїв. В своєму житті ми дотримуємося різних правил. Вони забезпечують нам безпечне і комфортне існування. Наприклад, це правила поведінки в громадських місцях, правила дорожнього руху, правила протипожежної безпеки або правила користування приладами, пристроями тощо. Розгляньте зображення. Згадайте, які правила ви виконуєте щодня. Перше правило. Так, це правило е, безпечного переходу через дорогу, тільки на зелене світло. світло. Наступне правило, що треба мити руки. І правила поводження у е, їдальнях.
Під час роботи з комп'ютером теж потрібно дотримуватися певних правил. Неправильне користування комп'ютером та його пристроями може завдати шкоди і людині, і комп'ютеру. Пам'ятайте, що у комп'ютерному класі до робочих місць підведено небезпечну для життя напругу, тому суворо дотримуйся усіх правил поведінки та безпеки. Так, в цьому навчальному році ми з вами розпочинаємо, на превеликий жаль, роботу з, інформ... з уроків інформатики не в кабінеті інформатики, але все одно потрібно знати, як користуватися цифровими пристроями. Розглянь малюнок, поміркуй, як має бути організовано робоче місце для роботи з комп'ютером. Сподіваюся, що ви всі згадали, що потрібно для цього зробити. Дотримання правил поведінки та безпеки допоможе тобі зберегти здоров'я, а також не пошкодити надскладну техніку. І так, перше правило: до комп'ютерного класу заходь спокійно. Не принось у комп'ютерний клас їжу та напої. Слідкуй за чистотою рук. Руки під час роботи з комп'ютером мають бути чистими і сухими. Сиди за комп'ютером прямо, не напружуючись, на відстані витягнутої руки від монітора. Вмикай і вимикай комп'ютер лише з дозволу вчителя або батьків. Не ремонтуй комп'ютер самотужки, поклич учителя. Не торкайся дротів, розеток, задніх стінок, монітора та системного блока. Не клади речі на пристрої комп'ютера. Час безперервної роботи за комп'ютером п'ятнадцять хвилин, а далі треба зробити перерву і зарядку для очей або руханку. Працюючи за комп'ютером, стеж за правильною організацією свого робочого місця, роби фізкульт-хвилинки та вправи для очей у перервах між.
Уявіть собі, що існують роботи-маніпулятори, які зроблені у вигляді механічної руки. Керує таким роботом комп'ютер. За допомогою телекамер робот бачить, а за допомогою мікрофонів чує. Він може й легко перемістити надважке устаткування і покласти найдрібнішу деталь точнісінько у визначене місце. І так, повторіть, будь ласка, які існують правила і навіщо? Яких правил слід дотримуватися під час роботи з комп'ютером? Як підготувати комп'ютер до роботи? Далі не забудьте після того, як ви подивитеся цей урок, зробити фізкульт-хвилинку. Після всього, що ви сьогодні побачили і згадали, я хочу щоб запропонувати вам зробити деякі вправи на закріплення. До побачення, до нових зустрічей!